Паспорт, результат англійської мови, евалюація освіти. До евалюації освіти ви обов'язково прикладаєте копію диплому із перекладом.
Угу.
Employment letter, тобто лист від роботодавця, що ви працюєте у нього з такого-то числа, на таких-то обов'язках, на такій-то зарплаті. Контракт робочий або job offer. Іноді або часто ми комбінуємо job offer і employment letter. Тобто ми даємо employment letter, в якому є елементи job offer.
А у меня есть job offer, допустим, двухгодичной давности. Могу я его использовать? Или надо его
Якщо він у вас не терміновий, типу це job offer на 12 місяців, то ви можете його використовувати.
без срока? Нет, без.
Так.
Окей.
Job offer або контракт, pay stub и. Pay stub и вони просять за 3 місяці, але вони завжди питають T4 за минулий рік, тому я зразу даю T4 і pay stub и всі за цей рік. Тобто, якщо ви подаєтесь в квітні, з 1 січня по квітень. Якщо ви подаєтесь в жовтні, з 1 січня по жовтень.
А если я подаюсь вот сейчас и Т4 за прошлый, за минулый?
І T4 за минулий рік. Так. Я зразу їм даю, тому що вони це питають. Потім декларація від роботодавця на сьогоднішній день, Employer Declaration. Ви його просто введіть в Google AAIP Employer Declaration. І воно вам видасть цю декларацію. І бізнес-ліцензію роботодавця.
Employer.
Це вони просять це скомбінувати там, де ви підтягуєте job offer.
Угу.
Так?
Так.
І от ви створили, наприклад, Express Entry Profile.
Бизнес-лицензию, да?
І, наприклад, зараз відкривається Alberta, там 1 січня настає, чи можна автоматично, як
Ні, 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 це два різні портали взагалі. Це воно навіть не пов'язане між собою.
Ага. А як так швидко люди інколи заповнюють заяви за 2 години, ото за hospitality?
Вони вже готові файли.
Тренуються.
2 години вже.
Вони вже всі готові файли, вони тільки загружають.
Загружаю, але треба заповнити аплікацію, правильно?
Ботом заповняти.
Не знаю, зараз, по-моєму, є якісь програми, які можуть autofill, типу, що, да?
Мгм.
Як
Подготовить
AI.
прізвище, ім'я, ваша адреса, зазвичай вони закладені там десь.
хотя бы.
Зараз, наприклад, дуже багато software для імміграційних консультантів почали розробляти цю можливість autofill, щоб воно з форми оціночної, яку заповняє клієнт, воно автоматично перенесло туди якимось макаром. Я не технік, того я не знаю, я все вручну повняю.
Ото, що за 2 години це зробили на hospitality, то це вони люди самі вручну писали, так це не. Ага.
Ну, люди на такому стресі, видно, були, що вони це.
То 1 січня ми теж сидимо всі Alberta Opportunity Stream, хто не
Как зайцы.
Да, typewriting ом займаються.
встиг податися. Тако, да?
Я боюсь, що сервер просто даже да, сервер
Ляже, да.
Ні, то так просто в Львові заповнювали
ляже.
А підкажіть, а кількість робота
на медогляд, типу ботами зразу швиденько.
Ну.
роботодавець має бути в Альберті, так?
Того й не було ніяких
Роботодавець має бути в Альберті, мати реєстрацію в Альберті і мати бізнес-ліцензію. Тобто, якщо чесно, якщо роботодавець має бізнес-ліцензію в Вегревілі, він 100% має реєстрацію в Альберті.
Я розумію.
Він не може отримати бізнес-ліцензію без реєстрації.
Я розумію.